Всім привіт! Вітаю вас на каналі моєму. Я нарешті забрала машинку з ремонту і е, моя машина — це тепер моя студія <laughs> для запису відео. Хочу сьогодні поговорити на таку тему, з якою до мене останнім часом почали частіше звертатися клієнти. Е, я бачу, що вона реально актуальна для багатьох. Весною у нас величезне падіння мотивації, якийсь такий упадок сил ми відчуваємо, і, відповідно, люди задаються питанням, чого так. І тут така штука, що а, весна, це означає, що пройшов довгий період зими, коли не було сонечка, ми не отримували ось цей вітамін Д природній. Все-таки ми з вами зараз постійно живемо в стресі, тому що, ну, зрозуміло, чому всі ці новини. А, і все-таки довгий період ми в цьому стресі постійному, фоновому знаходимось, і ресурси організму, по суті, вичерпуються. Відповідно, коли у нас не вистачає вітамінів групи Б, магнію, коли вітамін Д вже просто на грані, а ще дуже важливо, коли у нас оці емоційні качелі, це свідчить про те, що у вас багато, великий викид гормонів, там, наприклад, гормон кортизол, це гормон стресу, і частина гормонів, вони мають білкову структуру, і це означає, що білок також в організмі витрачається, відповідно, падає раз, заразом за цим всім ще імунітет, і ми хворіємо. Я думаю, ви бачите зараз, яка повальна, по суті, епідемія ем, ринітів, тонзилітів, горло, кашель. Ем, і ці всі весняні болячки ще додаються е, до того, що ми маємо втомлений організм, і це все воно копиться, копиться, як такий ком сніжний, і втомлює нас. Хоча, здавалося б, весна, хочеться розквітати, займатися спортом, займатися собою, надіятись на краще, а у нас з вами трапляється ем, вигорання таке, я б, ну, я б назвала це таке ем, вигорання зимове. Що з цим робити, питання? Зайнятися, в першу чергу, організмом. Треба дати базу організму, на якій в нього буде ем, ресурс для втілення, по суті, ваших цілей. Вам потрібно правильно харчуватись, згадати про норму води свою. Я, я, здається, в усіх відео про це говорю. І сьогодні почула таку фразу, що китайці постійно носять з собою термоси, дорослі, діти, старенькі, вони завжди носять з собою в термосі теплу водичку і п'ють її. І теплою водою лікують практично всі хвороби. Так от нам отакий досвід треба переймати в інших культурах. Якщо, на жаль, в нашій культурі немає ось цієї ем, культури <laughs> турботи про себе, про свій організм, то потрібно її переймати в інших. Нічого страшного в цьому не бачу.
Тому всім раджу заводити собі термоси, пляшечки, носити з собою воду, пити норму води. Це дуже важливо, просто мега важливо. Далі згадувати про корисне харчування. Що це таке? Для кожного це щось своє. Для когось не їсти чіпси – це вже корисно харчуватись, хоча це не так. В організму є певна потреба кожен день споживати, по суті, певний набір мінералів, певний набір мікронутрієнтів, вітамінів, макронутрієнтів. Коротше, це ціла наука. Якщо вас це цікавить і ви хочете якось глибше в це поринути, розібратися самому, тому що інформації реально в інтернеті дуже багато, але є такий нюанс, що коли ви за цю інформацію чимось платите, там своїм часом витраченим, коли ви сідаєте, читаєте книгу, да, і присвячуєте їй час, то ви потім цю інформацію дуже добре засвоїте. А коли десь це просто якийсь пост в інстаграмі десь промайнув, і ви не знаєте, воно вам підходить, ця інформація не підходить, це вирішить вашу проблему чи ні, воно якось, знаєте, незрозуміло. А коли ти поринаєш і структуровано отримуєш інформацію по порядку всю, то тоді вона краще засвоюється і її набагато легше примінити. Так от, для тих, хто хоче більше розібратись, я створила такий міні-курс, якби сам собі нутриціолог можна його назвати. Я його назвала «Базова енергія», тобто те, що дасть організму базову енергію. І ще класна фішка. Чим от він відрізняється від більшості курсів? По-перше, ціною, звісно, <laughs> набагато нижча ціна, чим курси нутриціології. Я на своє навчання витратила, навіть страшно сказати скільки. Я сподіваюся, мій чоловік не буде дивитися це відео. Ну, коротше, більше кількох тисяч доларів, якщо от за ці чотири роки взяти вартість всіх тих навчань, які я проходила. Це і наші українські, і закордонні, і в Стенфорді я проходила навчання на дитячій і дорослій нутриціології, отримувала сертифікати. Є безкоштовні курси, звісно, їх дуже багато, але все-таки оці платні, коли ви платите, ви знаєте, що ви отримуєте, у вас є там зворотній зв'язок від тих, хто дає це навчання, це, ну, це реально класно. Так от ціна, перше, чим відрізняється ціною. І друга фішка – це те, що я туди додала ось ці коучингові практики, які я останні півроку практикую сама, практикую їх з клієнтами. І в клієнтів дуже класні результати. Можете подивитися у мене на сторінці в інстаграмі відгуки. Я ще поділюся, зараз в мене вже є підбірочка аналізів до і після, тому що все-таки робота нутриціолога – це такий довготривалий процес, де потрібно чекати, чекати, поки спрацює те саме корисне харчування, коли людина нарешті навчиться якісь певні звички вводити в своє життя, і потім це дасть результат, уже який можна перевірити по динаміці аналізів, тобто подивитися, що вітамін Д був е, в дефіциті, а тепер ми його вивели в норму. Так само там був інсулін завищений, тепер ми його знизили, і тепер немає ризику серцево-судинних захворювань там, е, і того ж самого діабету.
Так от, до чого це я? Якщо вас цікавить поринути в цю тему глибше, відео на мій міні-курс в посиланні. І для тих, хто хоче, м- уже все знає, але не може діяти. І тут такий е, важливий нюанс. Якщо ви все знаєте і не робите, і ви, наприклад, там хочете схуднути вже там п'ятий рік підряд, і не вдається вам. І ви там чуть-чуть до літа скинули, а потім знов, знов щось сталося, ви знову у вас такі відкати, ви знову набираєте. Тут потрібно розібратися зі своєю мотивацією. Це, це класна тема, тому що я також, так як і більшість людей, періодично в мене є оці відкати. Але я, слава Богу, навчилася працювати зі своєю мотивацією. Я розібрала, що дійсно мене заряджає, мотивує, як оце кожен ранок прокидатися і не витягувати, ну, якби не вговорювати себе піти зробити зарядку, а просто от внутрішнє є оце бажання її робити. І якщо вас досі ви не знайшли цю свою мотивацію, я вас запрошую до себе на коуч-сесію, на безкоштовну першу коуч-сесію, де ми з вами розберемо за тридцять хвилин, в чому проблема, знайдемо якийсь запит, розберемося, що вам заважало на даний момент, да, от, іти до своєї цілі. І пропишемо такий міні-план, що робити. Якщо вам цікаво, як працює коучинг, я вас запрошую на цю таку безкоштовну діагностичну міні-сесію. Я закінчила недавно навчання, вже практикую, у мене вже було більше двадцяти, напевно, да, більше двадцяти клієнтів, і в них неймовірні результати. Я відгуками також буду ділитись в інстаграмі. І сподіваюся, що ось ця методика нова, яку я освоїла, змінить життя сотень людей. От така в мене місія на даний момент. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь і будемо йти до своїх цілей разом. Пока!